Доброго дня! Запрошую вас взяти участь у вікторині, що проходить в кількох країнах і має назву «Знатоки RSCI». Правила дуже прості. Щотижня, 16 листопада по 25 грудня, по понеділках на сторінці, наприклад, Clarivate Analytics українською, буде опубліковано три питання. Правильні відповіді можна знайти лише в Russian Science Citation Index на платформі Web of Science. З понеділка по п'ятницю вкажіть їх, заповнивши відповідну форму. У п'ятницю серед тих, хто дав вірні відповіді на три питання, неупереджений random довільно обирає переможця тижня. Для України буде окремий розіграш. Щопонеділка нові питання, тобто новий шанс відповісти правильно і отримати приз. Учасники, що дали вірні відповіді на питання в усіх 6 тижнів, стають претендентами на суперприз, розіграш якого буде перед самим Новим роком 28 грудня. Ваші призи чекатимуть вас у відділеннях Нової пошти. Ви знаєте, що на платформі Web of Science є 16 баз даних, точна література, якісна оцінка – все це можливо і в регіональних індексах наукового цитування, яких на сьогоднішній день є 5 – арабський, китайський, корейський, латиноамериканський та російський. Особливістю є те, що окрім англійської мови, пошук в них можливий і додатковою мовою. В Russian Science Citation Index також російською. Тепер кілька підказок. По-перше, коли ми говоримо про вікторину, то не забувайте обрати Russian Science Citation Index перед тим, як ви починаєте шукати правильні відповіді. Зробити це дуже просто. Заходимо на платформу, замість Web of Science Core Collection обираємо Russian Science Citation Index. Наступна підказка – питання. Уважно прочитайте їх. Врахуйте усі умови, роки публікації, мову пошуку, буде сказано, якою мовою шукати. Індексація в базі даних є двома мовами, інколи це може давати різні відповіді. Використовуйте можливість уточнити або виключити результати. Не забувайте аналізувати дані. Обов'язково перевірте відповідь. І ще раз. Зважайте, що відповіді від одного учасника протягом тижня приймається лише одна. Перша анкета, яку ви подасте, буде врахована. Кожний тиждень будуть нові запитання, відповідно нова анкета. Відповіді приймаються з понеділка з 9 ранку до п'ятниці до 3 години дня за київським часом. Не враховується ваш вік, стать, зріст, вага, науковий ступінь, звання, величина індексу Гірша, а також членство в профспілковій організації. Не забувайте, що і в Russian Science Citation Index ви можете використовувати символи скорочення і заміни, зірочку, знак долара та знак питання, та оператори пошуку AND, OR і NOT. Кілька прикладів. Скільки документів, в яких згадується прокрастинація, є в Russian Science Citation Index 2015-2018 роки?
Для відповіді на це запитання ми заходимо на платформу Web of Science, пам'ятаємо, що нам необхідно обрати Russian Science Citation Index, і далі ми пам'ятаємо, що можемо написати російською мовою, наприклад, прокрастинація, кнопка пошуку, і ми отримали результати. Далі ви знаєте, що є панель уточнення результатів. Якщо нам потрібно з 15 по 18 рік, ми обираємо дані, ті, що нам потрібні, роки, виділили їх, і кнопка «Уточнити результати». Тобто відповідь на перше запитання, здавалося б, у нас є. Але пам'ятаємо, що у нас є можливість пошуку і англійською мовою. Напишемо це слово англійською мовою, знову ж таки не використовуємо поки символів скорочення і заміни. Кнопка пошуку. Ми отримаємо вже 22 результати. Для того, щоб отримати повну вибірку, необхідно натиснути Search History і обрати ті 16 результатів, які ми отримали за словом прокрастинація російською мовою, за прокрастинація англійською, обрали OR і Combine Records. В цьому випадку ми отримаємо всі варіанти і англійською, і російською статей, де згадується прокрастинація. 22 результати. Натиснули на них. Якщо нам потрібно 15-18 рік, зайшли, обрали відповідно і отримали результати. Тобто правильна відповідь в цьому випадку буде 11. Переходимо на наступне запитання. До якої категорії знань віднесено журнали з найбільшою кількістю публікацій про прокрастинацію? Повертаємось до наших результатів. Є наші результати. Всі результати, які є, ось вони за всі роки на всіх мовах. Для того, щоб отримати категорію знань, переходимо до аналізу результатів, і категорія знань найбільша – це буде психологія. Наступне запитання. Скільки публікацій про прокрастинацію в виданні «Психологическая наука и образование» в 2018 році? Для відповіді на це запитання давайте згадаємо, що таке ISSN. ISSN – міжнародний стандартний серіальний номер, який присвоюється будь-якому періодичному виданню, окремо для друкованої онлайн-версії. Для того, щоб знайти цей індекс, ми можемо скопіювати назву журналу, який нам цікавий, просто в Google і поставити ISSN. І першим же рядком ми знаходимо ISSN цього журналу. Далі заходимо в Web of Science. За замовчуванням Web of Science Core Collection, ви пам'ятаєте, нам необхідно обрати індекс, той, що нам потрібно. А далі давайте зайдемо одразу в Advanced Search, поставимо тег IS, тобто ISSN дорівнює номер ISSN. Якщо ви забули теги, ось вони стоять, дуже просто з ними працювати. Кнопка Search. Отримали 642 документи з даного видання. Натиснули на них, є результати, але нам треба ті, в яких слово прокрастинація згадується.
Дописали слово ОК, і отримали 4 документи. Якщо в нашому завданні вказано про якийсь певний рік, 2018 рік, вибрали його Refine Result. В такий спосіб ми отримали одну публікацію 2018 року, і ви знаєте, що можна на неї зайти, можна переглянути, що всі дані індексуються двома мовами, і заголовок, і резюме, і автори. Перейти на повний текст можна, клікнувши на відповідне посилання. Наступне запитання. Чи можна працювати в новому інтерфейсі? Так, можна. І ви знаєте, що вже у вас є така можливість. На платформі Web of Science в правому верхньому куті є фіолетова така кнопка, натиснувши на яку ви потрапляєте в новий інтерфейс. Але ті самі обмеження. Вам необхідно обрати замість Web of Science Core Collection Russian Science Citation Index. Далі все те саме. Де знаходити запитання? На сторінці Clarivate Analytics українською щотижня. Не треба прокрастинувати у житті, не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Починайте вікторину вже зараз. На все добре, до побачення.